Наркотики, дурман, транквілізатори. Існує багато назв цих речовин, але їх об'єднує одне – їх заборонено виробляти, купувати, зберігати, перевозити чи пересилати з метою збуту на території України. І ще одне – їм не місце в жодній державній установі. Тим не менш, спроби пронести заборонені речовини на територію судів по всій Україні здійснюються досить часто. У СІЗО чи в'язниці наркотики можуть бути цінною валютою. Тому може виникнути спокуса таємно передавати їх підсудному під час судового засідання. Або якщо їх вживає будь-хто в суді, вони можуть зробити людину агресивною і спровокувати напад на суддю, свідків або відвідувачів суду. Зрештою, якщо щось погане трапляється через те, що хтось приніс наркотики до будівлі суду, Служба судової охорони в кінцевому підсумку повинна вжити заходів для врегулювання інциденту. Ес Ес О «Слухай судову охорону». Ви зараз почуєте про два драматичні випадки, в яких була спроба пронести наркотики до приміщень українських судів. Мене звати Андрій Середа, і це четвертий випуск нашого подкасту Ес Ес О «Слухай судову охорону».
Будь ласка, проходьте.
Співробітники Служби судової охорони виконують широкий спектр завдань та функцій з підтримання безпеки в судах та захисту безпеки посадових осіб і громадян. Але вони не є хіміками і не знають, які речовини відвідувачі приносять до суду, для кого вони призначені і, що важливо, який ефект вони матимуть. Саме тому будь-яка спроба пронести до будівлі суду невідомі речовини буде припинятися працівниками Ес Ес О. Перший випадок трапився в Луцьку. Це був теплий травневий ранок. Місто тільки прокидалось, і не було підстав очікувати, що ось-ось станеться щось незвичайне. На годиннику було шоста тридцять ранку. Для того, щоб розповісти про послідовність подій цього травневого ранку, зі мною два співробітники Служби судової охорони з Києва та Луцька. Представтеся, будь ласка, і розкажіть нам, як Служба судової охорони пережила цей незвичайний травневий ранок.
Мене звати Омельченко Андрій. У службі судової охорони я з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Того ранку, як завжди, у цей час в суді нікого не було, тільки охорона. Аж тут мої колеги побачили на зовнішніх камерах дивних таких чоловіків. Вони їх помітили, коли вони вже проникли на територію суду та підійшли до будівлі. Спочатку вони щось робили біля клумби, наче прямо руками між квітів копали, а потім підійшли до входу в суд та почали ритись в смітнику біля дверей.
Свідок тих подій, контролер першої категорії Роман Мазниця, зараз мобілізований на фронт. Але з нами на зв'язку з Луцька його колега Євгенія Ковтун. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося далі?
Я працюю у службі судової охорони з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз я спеціалізуюсь на роботі з персоналом, але на той момент була прес-секретарем територіального управління, тому добре пам'ятаю ту історію, яка трапилася у нас. Підозрілість Романа прокинулась відразу. Чоловіки на наших моніторах виглядали дивно, незрозуміло, як вони діяли, тому Роман зразу почав пильно дивитися у камери. Здавалося, що вони намагаються підкласти щось у смітник. Це могли бути заборонені предмети або вибухівка, скоріше всього. Тим більше вони точно не схожі були на працівників комунальних служб. Було прийнято рішення миттєво реагувати. Тож Роман вибіг із суду.
Все, що відбувається на території суду та поряд з будівлею, це відповідальність Служби судової охорони.
Роман дав порушникам команду зупинитися та запитав, що вони тут роблять. Але замість відповіді обидва почали тікати у бік паркану.
Наші колеги наздогнали одного з втікачів майже біля паркану. Допомогли постійні тренування. Попри бронежилет, зброю і те, що порушник мав певну фору, їм вдалося його не тільки наздогнати, а й знерухомити.
Патрульна поліція прибула на місце за декілька хвилин та з'ясувала, що порушники шукали на території суду закладку із наркотиками. Та оскільки вони, власне, не знали, де вона, слідчо-оперативній групі разом зі співробітниками Служби судової охорони довелось її шукати самотужки.
Наркотики наші співробітники знайшли в дуже дивному місці. Шприц було дуже хитро заховано поміж стебелів квітів. Вважається, закладки – це суто порошки, але у цьому випадку тут був шприц. Поруч патрульні поліцейські знайшли якийсь рожевий порошок, телефон з залишками порошку та банківську картку.
Другий випадок мав місце в Білій Церкві, в районному суді, під час звичайного робочого дня. Зазвичай протягом дня відбувається багато судових засідань і до будівлі суду приходить досить багато людей. Відвідувачі, працівники, адвокати. І з СІЗО привезли на слухання обвинуваченого в кримінальній справі. Невдовзі до входу в будівлю суду під'їхав чоловік. Для того, щоб більш детально пояснити, що сталося в Білій Церкві, я поговорю з двома співробітниками Служби судової охорони, які були свідками подій в районному суді. Наша третя гостя сьогодні на зв'язку. Прошу вас представитися та розповісти більше про цього чоловіка.
Мене звати Олена Конопляста, я працюю в службі судової охорони з дві тисячі двадцятого року. Я контролер другої категорії, спеціалізуюся на охороні громадського порядку судових установ. Наші колеги помітили, що у цього чоловіка був дивний погляд.
Наш четвертий і останній гість сьогодні з нами на зв'язку з Білої Церкви. Він був реальним свідком тих подій і помітив щось особливе у відвідувачі. Будь ласка, представтесь і розкажіть про деталь, яка викликала у вас підозру.
Мене звати Олег Чичагін, я працюю в службі судової охорони з дві тисячі двадцятого року. Спеціалізуюсь на охороні та забезпеченні громадського порядку у судовій установі. Ми перевіряємо усіх відвідувачів, але саме цей нервувався та взагалі виглядав дещо підозріло, тож його перевірили дещо більш прискіпливо.
Служба судової охорони перевіряє всіх, хто приходить до суду на вході, щоб не дозволити пронесення заборонених предметів. Таким чином служба попереджує загрози та гарантує безпеку кожного в суді.
Коли наші колеги попросили чоловіка показати, що у нього в руці, у того забігали очі. Всі відчуття наших співробітників повністю контролювали його рухи, і вони були готові застосувати спецзасоби. Якщо він порушить громадський порядок або спробує зробити щось небезпечне. Пауза затягувалась, чоловік мовчав і не розкривав кулак. Вони повторили вимогу, і він, наче здавшись, протягнув розкриту долоню, на якій лежав блістер з чотирма таблетками метадону. Це напівсинтетичний наркотичний засіб.
Після того, як співробітник мій знайшов у нього блістер з таблетками, я запитав у нього, чи має він ще з собою щось заборонене. При цьому він зробив різкий рух у внутрішню кишеню куртки. Його рух був настільки різкий, що я був готовий застосувати заходи фізичного впливу для знешкодження чоловіка. Одночасно я подав йому команду не рухатись.
Після попередження чоловік повільно вивернув усі кишені. Виявилося, що він при собі мав п'ять пакетиків із сіллю, зокрема чотири в шкарпетках. Це вулична назва наркотиків, дія яких схожа на амфетамін та кокаїн. Та ще додатково він мав таблетки метадону в кишенях.
Досі не зрозуміло, що він собі думав, коли йшов до суду у напханому наркотиками одязі і буквально тримаючи їх у руках. Можливо, він хотів себе підбадьорити перед слуханням чи взяти їх у СІЗО після засідання. Завжди пам'ятайте, що служба судової охорони ретельно перевіряє кожного відвідувача будівлі суду, щоб усі були в безпеці. Для полегшення доступу до судів в Україні просимо вас утриматися від принесення заборонених предметів, таких як зброя, предмети, які можуть бути використані як зброя, наркотичні засоби, легкозаймисті, вибухонебезпечні та отруйні речовини тощо. Таким чином, ви можете сприяти створенню безпечних умов для відвідувачів суду та допомогти працівникам служби судової охорони у підтриманні порядку в приміщеннях наших судів. Сподіваємось, вам сподобався цей випуск нашого подкасту ес ес о «Слухай судову охорону». Якщо ви ще не слухали попередні три епізоди, будь ласка, налаштуйтеся на прослуховування та поділіться цим та попередніми подкастами зі своїми друзями. Мене звати Андрій Середа, і цей подкаст створено Beat Agency для Служби судової охорони України та Консультативної місії Європейського Союзу в Україні.